Всім привіт! В цьому відео я розповім вам про те, як зняти квартиру в Канаді без кредитної історії, е, без е, залогового місяця, тобто оплати на півгода, як це дуже часто хто від вас треба, вам розповідають ріелтори, як отримати кредитку на п'ять тисяч і як правильно і швидко знайти роботу. Тому поїхали. Перше, чому, напевно, е, у вас виник такий вопрос, що зі мною. Так, я постригся на лисо, не знаю, захотілося змінити трошки імідж, так сказати, освіжити голову. Тому не зациклюйтесь на цьому, я не знаю, чи вийде це відео раніше, чим остальні, там, де я про це розповідаю, чи може воно вийде перше. Ну, все побачите. Тому поїхали. Так, перше. Квартира. Кажу так, квартир дуже багато, головне знати, де шукати. Не потрібно ждати, що це за вас хтось зробить. Я розумію, що хотілося б, щоб за вас рішили всі ваші проблеми і все остальне, але якщо ви хочете зекономити свої кошти і не платити там по п'ятсот-шістсот доларів ріелторам, які пропонують вам квартири, в які вам ще потрібно заплатити за чотири, п'ять, шість місяців е, наперед, то зробіть самі, так сказати, аналіз, е, оставляйте на сайтах резюме, а краще дзвоніть їм всім і кажіть, ось, е, мені потрібна квартира. До речі, зараз дуже багато акцій, бо ми шукали для своїх знайомих квартири, що для українців є таке, що ти платиш за два місяці і третій тобі безкоштовно. Тобто перший, останній, і на другий місяць ти получаєш безкоштовно жилья. Такі квартири стоять в Канаді від тисячі восьмисот доларів. Да, це Норт Йорк, це не центр, но і в центрі можна таке знайти, також не проблема. Ну і якщо комусь, в принципі, буде е, цікавий пошук квартири, або ви зацікавлені в пошуку квартири, або вам потрібна квартира, можете писати мені в Інстаграм, е, я також зможу вам дати деякі поради, скинути сайти для пошуку квартири, де краще шукати і що робити. Ну, так сказати, поможу е, порадою. Тому е, друге. Друге, це з приводу роботи. Так, робота потрібна всім, роботи дуже багато. Мене запитують е, по поводу мужика, в якого я робив останнього, е, азербайджанця. На жаль, в нього немає вільних місць, на своє місце я також е, знайшов підписника, який був написаний на мене в Ютубі, який перший мені написав з приводу роботи. Я коли звільнявся, дав його контакти, вони сконтактувались і його прийняли на роботу. Тому там більше вакансій немає. Но якщо хтось е, бажає працювати або є, так сказати, стимул і шукаєте роботу, то є робота на плитки, е, зарплата від двадцяти п'яти доларів за годину. Також є робота на вікнах, вікна вставляти, там також двадцять п'ять доларів за годину. Якщо за тиждень-два хорошо себе покажете, піднімуть до тридцяти. Тому, кому цікаво, також пишемо в Інстаграм, посилання завжди є в опису, в всіх відосах. Тому ті, хто пишуть в коментарях, поможи з роботою, поможи ще щось. Друзі, я не можу вам обширно пояснити в коментарях, як зняти квартиру. Тому всі питання, все в Інстаграм. Тоді, як отримати кредитку на п'ять тисяч доларів? Дивіться, по-перше, це інформація для тих, хто ще не отримав і не подавався взагалі на кредитку. Тобто, якщо ви хочете кредитку зразу на п'ять тисяч доларів, тому вам потрібно прийти зразу з справкою на роботу.
Тобто, що вас беруть на роботу. І тоді вам дадуть кредитку на п'ять тисяч доларів. Якщо ви вже оформили кредитку на тисячу в C B C або на дві тисячі в R B C без довідки з роботи, то ви цю справку можете принести потім, і вона буде розглядатись два-три місяці, тобто ліміт піднімуть тоді. Ну, це кому потрібно. Так, про що ще хотілося поговорити? З приводу прав. Так, я все-таки вирішив, буду вже здавати на права. Е, скоріш всього, потім піду працювати в таксі. Ну, це не точно ще, це, так сказати, плани на майбутнє. Е, права я буду здавати через українця. Хлопець приїхав сюди також недавно. Там чотири місяці купив авто і допомагає українцям в здачі прав. Ви, напевно, знаєте, що для того, щоб здати на права в Канаді, вам потрібно авто. Тобто вам не дають в автошколі або в МРЕО авто. Ви приїжджаєте туди на своєму авто і здаєте. Перед цим вам потрібно пройти тест. Цей тест є в Гуглі, ви вбиваєте права Онтаріо, там джі один або друга якась провінція, і проходите всі тести. Тести дуже легкі, вам, типа easy просто. Проходите тест, потім е, вже приїжджаєте в МРЕО, записуєтесь і відповідно здаєте на саму практику. Тобто на авто. А, тому, якщо би потрібна здача, допомога здачі на права, пишіть мені, також зв'яжу вам з тим хлопцем. Він розкаже вам більш детально, що, де і як, розкаже два лучших маршрута, де можна здавати в Торонто, куди звернутися. Розкаже, де треба правильно повернути, куди голову в яку сторону повернути, з якою скорістю треба виїжджати правильно на хайвей. Тобто всі фішки, за які вас можуть присікти і відправити на перездачу. Тому, кому цікаво, також пишіть в Інстаграм, скину вам його посилання. Ну і напевно, а, і ще, якщо комусь потрібна ліцензія на таксі, тобто ви хочете, в, так сказати, працювати в таксі, то також можете звертатися. Цей хлопець, який допомагає з правами, також може допомогти вам із ліцензією. В нього є якісь там зв'язки, які плюс-мінус допомагають ускорити цей процес. О, е, тому, якби ось така інфа. Також, напевно, скажете, ну, якщо йти працювати в таксі, потрібна е, і машина. Так, машини потрібно від дві тисячі шістнадцятого году, року, е, і її можна взяти в кредит. Кредит, до речі, дають всім. Головне також знати, де шукати. Є багато компаній, які дають кредит українцям саме ці авто. О, і, в принципі, процент не такий великий і практично без першого взносу. Тобто перший взнос там мінімальний. Там, якщо ви берете машину условно за десять тисяч доларів, то перший взнос буде там тисяча доларів. Ну, це не така велика сума, з учетом того, що ви получаєте машину. І тому, кому цікаво, також можу поділитись контактами, можете написати мені в Інстаграм. Ну і ще раз наголошую, що якщо комусь цікава якась інформація, або ви хочете, там, не знаю, не знаєте, як винайняти квартиру, є проблеми з документами, ще з чимось, там, не знаю, з тою ж самою роботою. Не пиш... Ну, ви можете написати, мені дуже Подобається, що ви пишете мені коментарі, мене це мотивує, це супер класно. Але якщо у вас є якесь конкретне там питання з приводу роботи, то напиши його в коментах, щоб так підняти більше е, відео в рейтингу. І напиши мені відразу в Інстаграм. В Інстаграмі я, по-перше, швидше відповім, там є голосові, я дам тобі більш обширну відповідь на всі твої питання. Ну, і це полегшить і мені, і тобі, тому що, самі розумієте, запитів багато, на все відповісти зразу не можу. Тому і записую ось такі відоси. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на мій інстаграм. Кого немає ще мене в Тіктоку, підписуйтесь на мій Тікток. Е, і дуже багато з ким все-таки зустрічаюсь в Канаді, саме в Торонто, деякі підписники приїжджали. Радий, що ви пишете, дзвоните і консультуєтесь. А, і саме головне, забув, якщо вам потрібний гайд по обустройці в Канаді, що потрібно зробити в першу чергу, обов'язково напишіть мені в Інстаграм слово гайд. Ми з Вікторією, ну з Віковою, знаєте, да, Вікова, також ставлю їй посилання. Вікова написали безкоштовний гайд для українців, тому кому цікаво, що потрібно робити в першу чергу в Канаді для того, щоб максимально швидко обустроїтись, пишіть в Інстаграм гайд, і я вам скину його безкоштовно. Дякую за перегляд.